Так, привіт. Е, якщо у вас, наприклад, е, тример J R L, і ви не хочете його, ну, наприклад, він у вас не сильно забитий там е, волоссям, і ви хочете просто звідти знизу почистити волосся, щоб не виставляти ножі нашою кришечкою, можна просто відкрутити зразу весь ножовий блок. Ось таким образом можна взяти весь ножовий блок наш і вичистити зразу тут все волосся, яке сюди забивається під час стрижки. І так само його поставити назад. І все. І у вас буде вже все працювати, і не потрібно вам регулювати ваш ніж знову.